До свят на прилавках асортимент овочів та фруктів помітно побільшав. Серед моркви, цибулі, капусти і яблук – кабачки, редиска, молода капуста. Перші завози. І одразу несподіванка, бо дивує не лише ранній товар, а й ціни на нього.
45 гривень кілограм редиски.
Була дешевше.
30 гривень продавали редиску. І молоду капусту сьогодні привезли, то от молода капуста вже по 60 рублів. Огірки подорожчали, 40 гривень вже огірки продаємо. 28 були, 26 були, дуже дорого все, дуже.
Продавці кажуть, долар зупинився і ніби трохи подешевшало, але це стосується в основному імпортного товару. Індикатор – цитрусові. Вони свого часу шокували покупців.
Лимони були по 60 гривень, по 50. Це був такий період, оцей скачок цього долара був тоді, що 30, 36, майже 40 був долар. Тоді цитрус дуже сильно подорожчав, тому що за рахунок долара, це курс долара тримає цитрус. Якщо, наприклад, був би долар дешевший, то і, звичайно, падає, слухайте, ціна цитрусу на ці. Так само, як апельсини зараз, мандарини, от лимони, ціна впала. 32 гривні апельсини, ну це краща Іспанія ліка, вона дуже смачна. Це 45 гривень. Мандарина 38 і лимони 40 гривень.
Та навіть після такого подешевшання ціни все одно залишаються непідйомними для українських гаманців, крім тих, в яких замість гривні – іноземна валюта.
Я за границею, для мене ціни не значення не мають, розумієте? Долар все рівно, це для тих, що тут, то я згідна, ціни кусають. Я долар здаю по 25, так чи ні, а ціни в три рази все рівно відносно долара до 8 не виросли. Так що мені добре. А людям таки ні.
Пані Алла з Микулинець в свій час сама відпрацювала на цьому ринку 6 років. Тепер живе і працює в Польщі. Купує молоду капусту.
А що би сказав поляк, якби дізнався, що та капустина 55 гривень?
Вмер би, вони і так шоковані. Я як це розказую, розумієте, вони не вірять. Ціни шокуючі. Порівняно з польськими цінами, бо я в Польщі, в три рази. Абсолютно. Я вам скажу, кілограм салати в Новусі 185 гривень, так? Це по ціні червоної риби. Це я в Польщі купую кілограм червоної риби за ту ціну. Що в нас тут салата, трава.
Українські реалії жінку лякають, тому майбутнє своєї сім'ї бачить лише за кордоном.
Якщо в мене зарплата 2000 злотих, так? А кілограм м'яса коштує 9 злотих. Ну як ви думаєте, якби ви мали 2000 гривень, а кілограм м'яса купували за 9 гривень, ви б собі могли дозволити? Банан коштує 2 злотих, так чи ні? Апельсина коштує 1,5 злотих. Так, а в кожного тижня в будь-якому магазині є промоція на щось. На м'ясо, на сир, на фрукти, на апельсини. Помідори 3 злотих, наприклад, огірок по злоти 50. Це смішні ціни.
У нас же не дорожчають хіба гриби і морква, цибуля в ціні тримаються, кажуть продавці. Щодо решти товарів прогнозів не роблять, бо хоч і ближче до сезону ситуація в країні надто нестабільна. Покупці тим часом за винятком свят заходять на ринок дедалі рідше, та й без дорогих фруктів овочів вчаться обходитись.
Лимони, мед, а таке вже екзотика яблука, правда. Дуже люблю яблука. І мене всі дітки люблять яблука. Ну, але зараз вже 15 гривень, 17 теж. Не дуже докупишся.